Вітаю! Сьогодні мова йтиме про станцію метро «Синтагма», що знаходиться в Афінах, Греція. Це незвичайна і приваблива для туристів підземка світу. При вході на станцію відразу кидається в очі велика кількість експонатів, захованих за склом. Все це було виявлено під землею, коли в двохтисячних роках було прийнято рішення прокласти додаткові гілки метро. Так місцева влада готувалася до потоку туристів під час Олімпійських ігор. Всі знайдені експонати відносяться до п'ятого століття до нашої ери. Станція метро з'явилася завдяки побоюванням, що подальші роботи можуть привести до втрати або псуванню безцінних знахідок, краще тримати їх під наглядом. Відвідуючи Синтагму, я потрапила в незвіданий світ, повний таємниць і загадок стародавньої Еллади. З вами була Iryna Pokhylenko. Ставте лайки, підписуйтесь. Хай щастить!